Гнідинцівський сільський будинок культури спільно з філією бібліотеки щиро вітає всіх з новим 2024 роком. Здоров'я вам, добра, щастя, миру і всіх гараздів, і приємного перегляду нашого вітання.
Ой, на дворі сніг біленький землю посипає, а цей вечір вся малеча цілий рік чекає. Миколая свято, Миколая свято, до двора чекає. Миколая свято, Миколая свято, до нас завітає. Вже на небі перша зірка людям сповіщає, що святвечір в кожну хату знову завітає. Рождество Христове, Рождество Христове, дітвора чекає. Рождество Христове, Рождество Христове, до нас завітає. Під віконцями щедрівка дзвінко залунає, подаруночки господар кошик наскладає. Знову щедрий вечір, знову щедрий вечір, дітвора чекає. Знову щедрий вечір, знову щедрий вечір, до нас завітає. Хай до кожної оселі свято завітає, бо його уся малеча цілий рік чекає. Новорічне свято, новорічне свято, дітвора чекає.
Новорічне свято, новорічне свято до нас завітає.
Ось іще один рік відійшов у минуле, а разом з ним перемоги і невдачі, сміх і сльози, радість і біда. Ще один тяжкий рік війни. На зміну йому йде новий. Вітаючи всіх вас, дорогі українці, ми бажаємо міцного здоров'я, нових планів і звершень, цікавих подій і вірних друзів поряд, дзвінких пісень і непохитної віри в наших мужніх захисників, які в тяжких боях виборюють нам довгоочікувану перемогу. З новим 2024 переможним роком! Снігів вам глибоких, почуттів високих, зими сніжної, весни ніжної, літа з осінню багатих, щирих друзів вам у хату. Хай пісні ллються увись і вшир, хай в Україну прийде мир.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
В своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.